Добрий день, шановні телеглядачі! Сьогодні мені хочеться коротко познайомити вас з погодними умовами минулого року. Як ви вже пам'ятаєте, минулорічна зима була досить теплою і малосніжною. Це вперше за 120-річний період спостережень не було весняного паводку, що вкрай негативно склалося на гідрологічному режимі наших річок. Рання весна, надзвичайно тепле літо, яке за своїми кліматичними показниками побило декілька багаторічних рекордів. Так, червень місяць, наприклад, був на 3,5 градуси вище від норми. Це при тому, що осадків випало лише 56%. На противагу цьому липень, можна сказати, що знаходився практично в межах норми. Так його середня місячна температура становила 19,8 градусів, що лише на 1,4 градуса вище норми. І при цьому опадів випало майже 90% від норми. Мабуть, це і дало нам зібрати хоч якийсь урожай картоплі минулого року на противагу попередньому року. Але слід відмітити, що опади мають досить таки нерівномірний характер розподілу і інтенсивності. Так, наприклад, за одну, дві або 3 години може випасти декадна, а то і місячна норма. І, звичайно, шкоди від такого дощу може бути більше, ніж яка позитиву. Серпень місяць у нас був також теплішим на 2 градуси, і опадів випало лише 12% від норми. Стосовно осені, можна сказати, що вона була надзвичайно теплою. Так, вересень на 4 градуси, жовтень на 5 градусів тепліше норми. Це на фоні недостатньої кількості опадів. Листопад також на 2 градуси теплішої норми і опадів лише 50%. От слід відмітити, що от такі кліматичні показники, надзвичайно висока температура, низька вологість повітря, недостатня кількість опадів, вони вкрай негативно впливають на наше оточуюче середовище. Зокрема, у нас на території по всьому світу зростає кількість пожеж. Так, наприклад, за 2020 рік всього у світі зареєстровано пожеж на 13% більше, ніж у попередньому 2019 році. Всі ми, наприклад, пам'ятаємо квітневу пожежу на Чорнобильській АЕС, коли виникла загроза навіть радіаційного забруднення. Пожежники на протязі 10 днів із 4 до 14 квітня пробували загасити її, і лише інтенсивний дощ, який пройшов ніч з 13 на 14 квітня, все-таки дав можливість побороти її. Також пожежі вирували на Луганщині і в Харківській області. Крім того, пожежі на відкритій території спостерігалися на Дніпропетровщині, в Полтавській області. Всі ми пам'ятаємо осінні пожежі торфяники у нас Вовчик, Висачки, також значне забруднення повітря.
Горить навіть Арктика. У цьому році на Алясці було зафіксовано рекордну температуру 32 градуси. От така сухість клімату і такі температури вони спричинили загорання території. Так, наприклад, і в Сибіру близько 9 мільйонів гектарів лісу було знищено. Це площа усієї Португалії. Отруйним димом були оповиті міста і села. Так що це десятиріччя, воно претендує бути найспекотнішим в історії спостережень усіх. Крім того, слід відмітити, що на фоні цього глобального потепління клімату у нас все частіше відмічаються такі явища, як шквали, смерчі. Якщо раніше фактично такі явища спостерігались раз на 50-100 років, то зараз уже у нас <laughs> декілька таких на рік можна спостерігати. Так, наприклад, 25 серпня в Харківській області піщаний смерч або пилова буря пронісся інтенсивний. 27 вересня Херсонщина. Також пронісся сильний смерч, який з корінням виривав дерева, зносив дахи будинків. 30 вересня Одещина, також пронісся величезний смерч. І за даними спеціалістів, такі явища будуть ставати все частішими і частішими. Крім того, також на фоні глобального потепління фахівці припускають, що класичної зими, яку ми звикли бачити раніше, найближчим часом не буде взагалі. Так, наприклад, південні регіони нашої країни взагалі потерпають від посух. Миколаївщина в минулому році, вона і так знаходилася в зоні ризикованого землеробства, то на фоні цієї посухи і недостатньої кількості зволоження практично повністю були знищені урожаї ранніх зернових культур. Також слід відмітити, не можна не згадати і танення льодовикового покриву Арктики і Антарктиди. В цьому ж таки 2020 році на сході Гренландії відколовся величезний шмат льоду діаметрі 110 квадратних метрів. На початку цього року також уже в Антарктиді також відколовся значний шмат льоду.
Danger, danger. When you get a ice sheet, an iceberg, hundreds of feet thick, that has hundreds of square miles in it, you have to be very
Це все говорить про те, що глобальне потепління все-таки сильно впливає і на льодовиковий покрив цих континентів. Так, рівень води вже підвищився за останнє десятиріччя на 1,8 сантиметрів. І змінюється також і дійсно і температурний режим. Це впливає на океанічні течії, які мають безпосередній раніше мали вплив на наш клімат, а зараз їх вплив все ще далі зменшується. Хотілося б відмітити також, що науковці зараз на рівні атмосферної посухи, ґрунтової посухи, гідрологічної ще відмічається геологічна посуха. Це тоді, коли рівень ґрунтових вод різко знижується. От ви зараз, мабуть, помітили відсутність води в колодязях. І це, звичайно, досить таки катастрофічне явище, тому що на фоні цього якість води буде погіршуватися. І крім того, також якість повітря також буде погіршуватися, буде більше цих шкідливих газів буде залишатися в повітрі. Ну і стосовно зими.
Ця зима, за прогнозами наших колег-метеорологів, синоптиків, все-таки вона буде холодніша, ніж попередня. Але все ж таки, от різкі перепади температур от ми побачили в грудні. Вона, наче в нас і почалася зима, 1 грудня встановився сніговий покрив, все добре, але він протримався, на жаль, досить недовго. І от таке явище, як крижані дощі, налипання мокрого снігу, тумани, от вони все більше і частіше будуть характерними у нас для нашої зими. Потрібно звикати. Ну і прогноз попередній на найближчі 3 доби. Ну, ви вже помітили, що почався дійсно сильний снігопад. Очікуємо зниження температури протягом 15-17 січня. Вночі температура знизиться навіть до 15-17 градусів, а при проясненні буде навіть 20 і більше градусів морозу. Вдень очікуємо 8-13 градусів морозу. Але і таке похолодання, воно буде також недовготривалим. Уже буквально після 20 січня температура повітря підвищиться і навіть перейде в нульові позначки. Ну і на цьому мені хотілося б закінчити. На все добре, бережіть себе. З вами була технік-метеоролог метеостанції Лубни Ірина Довгаль.